Розділ 65. Непоганий хід. Сяє відчула мурашки по шкірі, коли побачила посмішку Ван Хуей. Холодний вітер ніби подув позаду, і вона затремтіла. Чому їй здалося, що вона щойно потрапила у вовче лігво? Ван Хуей швидко стерла посмішку, коли помітила тривогу Сісяє. На її обличчі знову повернулася добра усмішка, і вона ніжно поплескала Сісяє по руках, які лежали на її колінах. Не звертай на мене уваги. Я просто рада, що маю гарненьку онучку. Ти справді спритний, чи не так? Але ж так і повинен діяти солдат. Атакуйте, коли у вас є можливість. Немає нічого поганого в тому, щоб бути рішучим, чи не так? Ван Хуей була дуже задоволена Сісяє. Хоча вона переглядала профіль Сісяє перед тим, як відправити Му Ючена на побачення наосліп. Тепер, коли вона побачила її особисто, вона подумала, що вона дуже схожа на свою матір Шен Ваньну. Навіть її характери були схожі. Тихі, скромні та елегантні. Крім того, вона була відмінницею. Де б іще шукати таку невістку? Як і очікувалося від його бездоганного смаку, цього разу Чень був на місці. Чен, ти набагато чарівніший за свого батька. Ван Хуей радісно засміялася, відпиваючи чашку чаю. Вона проявила стриманість, коли Му Ючен глянув на неї холодним попереджувальним поглядом. Поглянувши на час і усвідомивши, що вже досить пізно, вона сказала: Я нічого не маю на увазі. Я щойно почула, як твій батько згадав про вас двох, і менеджер Чень теж подзвонив мені. Тож мені було цікаво, і я приїхала. Я вже вирішив за кілька днів повернути її додому. Є досить багато речей, над якими треба працювати. Хіба моя мати не повернеться через кілька днів із інспекційної поїздки з міста Б? Байдуже сказав Му Юйчен. Вона дзвонила сьогодні твоєму батькові. Вона повернеться завтра вдень. Ван Хуей таємно глянула на Му Юйченя. Добре, я зрозумів. Я повернуся післязавтра. Ми знову побалакаємо завтра, якщо буде ще щось. Вже досить пізно. Вирішуйте самі, чи хочете ви повернутися або залишитися на ніч.
Я повернуся, я повернуся. Не хвилюйтеся, я не буду вас турбувати. Гаразд, тоді встановлено. Приходьте післязавтра вранці. Я примушу їх підготуватися. Добре, невістко, що ти любиш їсти? Ван Хуей була задоволена, її усмішка була справді теплою і зовсім не відчувалася далекою. Сісяє на мить була приголомшена, потім вона відповіла з ввічливою посмішкою. Я не дуже вибаглива, мій смак дуже близький до його. Вона безсоромно втягнула Му Юйчена в розмову, бо не знала, як їй відповісти. Крім того, вона вже кілька разів обідала з ним і помітила, що вони обоє віддають перевагу більш легкій їжі. Усмішка Ван Хуей з кожним словом ставала все ширшою, як розквітла хризантема. Вона кивнула, а потім підвелася. Добре, тоді я зрозуміла. Я зараз повернусь. Тоді не забудь прийти раніше. Сподіваюся, я не налякала тебе сьогодні ввечері. Сісяє м'яко похитала головою, відчуваючи сором'язливість під ніжним і пристрасним поглядом Ван Хуей. Все нормально. Я винна, що не прийшла першою. Сподіваюся, ви можете мене пробачити. Ван Хуей енергійно кивнула, як курка, що клює зерна на землі. Я розумію, я дійсно розумію. Колись я була молодою і закоханою. Поки ви, любі, закохані одне в одного, ви все одно отримали свідоцтво про шлюб. Тому можете робити все, що завгодно. Імпульсивно діяти непогано. З іншого боку, імпульсивно діяти безвідповідально – поганий крок. Не переживай, немає нічого поганого в тому, щоб жити разом як подружня пара. Це зовсім непоганий хід. Ми, старші, досить відкриті і можемо це прийняти. Потім вона помацала всі свої кишені, нічого не знайшовши. Вона ніяково посміхнулася Сісяє. Вибач, моя дитино, я кинулася сюди і нічого тобі не принесла. Я навіть забула принести тобі червоний пакунок. Вибач. Трохи поміркувавши, вона зняла зі своєї руки зелений нефритовий браслет, перш ніж потягнути за тонку руку Сісяє і одягнути його з усмішкою. Добре, прийми це як подарунок від мене на першу зустріч. Тоді його дідусь подарував мені цей нефритовий браслет на знак нашої любові. Носити його досить клопітно. Я просто відчувала бажання одягнути його на ці кілька днів. Ти виглядаєш з ним справді чудово.
Бабусю, я. Нічого страшного. Сісяя хотіла відмовитися і збиралася його зняти, але чоловік кинув на неї погляд, а потім сказав: Принесіть їй ще кілька наступного разу. Я знаю, що серед приданого, яке дав вам дідусь, є багато таких речей. Ти нахаба, ти такий же, як твій дід, підступний хлопець. Думаєш, я буду погано ставитися до внучки? Ми знову поговоримо, коли ти повернешся. Вже пізно. Я зараз повернусь. Ви двоє теж раніше відпочивайте. Не забудь повернути її, інакше ти зіткнешся з наслідками. Хоча кленова резиденція була досить просторою, там була лише одна спальня. Ван Хуей не заважала молодятам, тому швидко пішла. Адже в майбутньому було ще багато можливостей поговорити, і вона не хотіла псувати молодим веселощі. Сісяя повільно ошелешено засунула штори після того, як Ван Хуей поспішно сіла у машину. Коли вона прийшла до тями, то помітила, що чоловік уже лежить на ліжку і гортає одну з книжок, які вона купила. Ти не збираєшся мені щось сказати? Сісяя підійшла і сіла на край ліжка, дивлячись на нього своїми тихими очима. Про. Він підвів голову і подивився на неї з сумнівом. Тоді він зняв свій халат і передав їй. Сісяя насупилася, взявши халат та поклавши його на стілець біля ліжка, коли сказала: Я нічого не знаю про твою сім'ю. Хіба я не повинна бути готовою, якщо я повернуся з тобою? Вона раптом відчула головний біль, коли вона згадала про це. Муючен кинув на неї багатозначний погляд, коли побачив, що її очі засяяли, і розсміявся. Ти нервуєш? Яка частина мене виглядає нервовою? Я просто відчуваю, що ми не обдумали все, перш ніж прийняти рішення. Сісяя здавалася стурбованою. Чи не запізно думати про це зараз? Муючен смішно подивився на неї. Це ти сказав негайно йти до бюро цивільних справ. Сісяя не могла не зиркнути на нього.